Юр.
Що ти зніяковіла? Дивіться, що зараз показую, що в Тані є.
Та я вже хочу це досняти, і мені треба коктейль пити.
Вона, коротше, сіла, виложила тут оце все. Це сьогодні прийшла посилка. Вона замовила.
Ну, тут дещо людям вже що замовляла, дещо собі, а дещо може продати.
Тут. Це я узнаю, це крем після бриття, да?
Да.
У мене такий, ну, гель.
У тебе і папі я такі брала теж.
Прикольний. Це що?
Сухий шампунь.
Шампунь. Сухий шампунь.
Угу.
Ну, коротше. Багато, багато, багато. Що це за салфетки останні?
Для прибирання.
Для прибирання?
Ну, як ото я брала колись.
Це дві баночки.
Все ти забереш.
Зелений, червоний я заберу. А це що за дві бутилочки такі?
Це одно Насті, одно, ну я типа собі, ну у мене ще там півбанки. Це мило кухонне, що ці запахи оці всякі прибирає.
А, да, кстати.
Воно мені дуже подобається.
А це що таке?
Це тетя Валя Смарт заказала.
Ну, коротше, зараз буду знімати і показувати.
Гель Настін теж.
Так що, молодець. Я от Тані кажу, підбадьорюю і кажу, давай, давай, все в тебе получиться, дойдеш ти до того, все нормально буде.
Ні, Юра прям бадьорить, каже, бере щось.
Вона, а, оце починає скиглити. Я кажу,
Ні, бо я цей місяць, звісно, для торговлі він завжди важкий, і він важкий для всіх нас, тому що сидимо, ну, якби, ну, у всіх своя там тяжесть, але, ну, в принципі, більшість без світла, без, там, хто без отоплення.
да, цей місяць тяжолий.
Коротше, не всім людям до покупок і т.д. і т.п., це зрозуміло. Але, звісно, я зараз наставник, а минулий місяць я була менеджер. Якщо я б на менеджера, так сказати, долізла, там би віддали другу частину премії, більшу. Якщо минулий місяць було 3 тисячі премії, то цей місяць, якщо б я менеджера зробити, то 7 тисяч. Тобто зарплата плюс, типа, это, понял?
Нормально, буде. Дойдеш.
Ну, в принципі, за 5 днів на 20 тисяч надо продать. <laughs> Хорошо.
Дойдеш. З тебе магарич.
Хорошо.
Кальян хороший. І ти дойдеш цей місяць.
Ну, подожди, дай ще я до директора дойду, тогда кальян хороший.
<laughs>
Ще поки тільки на їжу.
Все, давай, фоткай. Всім привіт! <laughs> Ух ти, Артурчик залетів на такий.
Куди?
Ух ти! Да?
Куди?
Куди? Відео знімаємо.
Куди?
Зараз в Артурчика зараз такий він веселий.
Куди?
Я хотів вже сказати, я не знаю, ми в інстаграмі не говорили. Да, досі сидить у кріслі. В інстаграмі, тьфу, в Ютубі не говорили. Вже Артухи потроху починаємо зменшувати. Коротше, вивели більшість того, що приписували. Вивели депакін, та який був, і зараз потроху виводимо Аріслов. І я кажу Тані, давай виведемо, знімемо всі оці, коротше, препарати повиводимо і просто місяць, два, три, чотири тако наблюдать. Ну, Да, сестричка. Ну вже як, він вже, да, є трошки, як, свої приколи, свої особливості, він там психує трошки, да, синок? Психуєш трошки, але вже краще. Аби ще наладилось, скажи, з туалетом, щоб можна піти і так просратися хорошо. <laughs> Ну, нічого, це теж наладиться. Так що, от такі у нас справи. От такі у нас справи. Бігає вже мокрий весь по хаті. Грубка топиться. Да, Артур? Сестричка, да, бачиш, говорить голосно, і тобі трошки не так. Нічого, кажу, ось хай стане трохи тепліше, я його буду назад знову одівати, брати з собою, куди треба там на тракторі поїхати, в мене є робота там, прочищати треба. Прочищати треба, так що будемо їздити удвох. Йому нравиться зі мною на тракторі, він працює, да? Руки помалював, покажи, де руки помалював. Покажи. Покажи руки. Ось руки помальовані жовтим. Де це помалював? Взяв маркер і помалював руки, ноги, все помалював. Да? Все, біжи. Наша мала принцеса. Що скажеш? <laughs> Зараз будемо кушать. Будемо кушать. Мама там варить. Що нам мама варить? Що ти вариш, Тань?
Ну, арбуз, цвітна капуста, кабачок, м'яско.
М'яско? Короче, м'яско, арбуз, цвітна капуста, кабачок. І зараз ми будемо кушати. В кроватці. Сидить у кроватці Артуровій своїй. І Таня каже, диви, показує на бильце на кроватку, а там уже погризено. Погризено. А це зараз можна показувати, що ти готуєшся, чи нельзя поки? Ні? Ні, ну це відео вийде пізніше, чим.
Та я не найду, блін, ну де воно постійно, як не надо, так бачу.
Коротше, нам зараз прийшло на рекламу імітована ікра. Зараз покажу, поки Тані нема. Я ще не розпаковував. Коротше, не буду розпаковувати, Таня розпакує, я потім покажу тут якісь ще кава і шоколадка, презентик. Зараз Таня це все оцініме і потім я покажу. Показую, як проходить процес розпаковки. Таня така нафуфирена.
М?
Нафуфирена така.
Я голодна вже. В мене
Волоси гарно в тебе блистять. Артурчик!
кава вже это, жде.
Це Таня волоси помила. Яким там шампунь з коноплі, да?
Коноплей.
Коротше, треба зараз показати.
<laughs> Олія коноплі.
І так гарно блистить. Щось він там розкаже про нього, добре?
Хорошо.
Так, а що тут у нас? Забирай коробку.
Дай.
Таня каже, приятно, каже, постійно, коли присилають, то такий компліментик. Шоколадочка і кофійочок.
Ну, вони людям кладуть, це всім, ну.
Ні, я не говорю, що тільки чисто тобі, а взагалі що.
Не, ну коли да, так как-то это.
Розкажи мені коротко, що це, який це кожна?
Ну, от кажете тут що я тобі все знаю.
Ікра щуки.
Ікра щуки, лосося, горбуші, кети, <clears throat> осьотр.
А що це? Це не. Як там, не желатинова яка?
Ні, не желатина, не білко, <laughs> а як у мене, то може брат там буде дивитися. І колись він там, ото ще коли на море їздили, і то, знаєш, на вокзалах от, этот, підходив, ікра, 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 короче.
Ага.
І помню, він привіз так і каже, ікру продавали там, типа, ну, как, понятно, що ми понимали, що це не оригінальна, там подделка, но тоді вона просто, ми так її насипали на хліб, а вона в різні сторони. Желатиновая, понял, в різні сторони і таке.
А це яка?
А це вже оце так нове покоління, це зовсім інша штука, воно зараз багато хто людей на неї перейшов, бо, ну, вибачте, хорошо, як є кошти на справжню, але, опять же, ще який факт, що вона дійсно справжня і що вона дійсно її транспортували правильно, да, а не 300 разів перезаморажували, ну, в общем, не факт, да.
Ну ми цю присилають нам, ми не перший раз їмо.
Це на рибному бульйоні, це та витяжки з от этих, як там, водорослей чи що там, це, этот, ну, нравиться нам, таке воно смачненьке. І нам бутрики, і блінчики ми робили, млинці, і корзиночки робила, так прикрашала, і яєчко просто прикрасила. І зараз я просто собі намажу на хлібець.
Ладно, їж, бо ти вже із своїми цими калоріями, дефіцитом калорій, це ж Таня зараз якийсь там участвує в марафоні від Livesta, да?
<laughs> Я вже... Ну, я як участвую? Я з ними, я там дивлюся все. Але в мене трішки там своя схема, бо я кормлю доцю, і мені от прям настільки жорстко, як у них, не підходить.
Ладно.
А, Юра, Юра.
Давай.
Що, я вибираю, що тобі. Ну, давай, давай.
Мені оце першого тільки ж попробував, понравилось.
М? Ти вже до кінця дійшов?
Ні, ще оті дві останні не з'їв, не пробував.
Як це ти не до це? Отсюда ти почав?
Ні, я почав з першої.
Ох, Юра. Ох, Юра. Можна не жаліть. Вот імітації можна не жаліть. Можна собі викласти. Прям по феншую. У мене вже живот, знаєш, як бурчить. Коли я вже сяду їсти, чесно слово. Ну,
Це ти зараз оці два бутрика і що, потім коктейль свій?
пока нічого. Потом може погуляю часик два. Та блін, я це должна була в 11, а вже півдругої.
А чого ти доціну ложку взяла?
Да, красиво. Что, нельзя? Доця разрешила. Ж мені пофоткать надо.
І що це таке тепер? Скільки там калорій?
Ти ще не знаєш, ще не фоткала.
<laughs> Бля.
Ну тут що тут? Крем-сир, хлібець рисовий, огурець і цей ікра.
Держиш так, наче під церквою стоїть.
Я вже хочу їсти вже, мені погано.
Ну давай, сідай, їж.
Юра не дасть нормально поїсти.
Це Таня цей крем-сир в люди взяла. А я намастив собі і наложив 3 ложки ікри. Кажу, небагато, ні?
Кушай.
М?
Імітовану ікру <laughs> доця.
<laughs>
Юра, не лозни. Ти стільки поїла.
Зараз дам печенюшечку.
Ти тільки поїла на цю зайчика, наче не наїлась. Гля, гля, гля. Юра, не роздражай її.
Ладно, що дам їй.
Дай.
Так, вечір. Не знаю, скільки зараз вже 4. Я Артура, Таня оділа малу, мала на дворі спала. Пішли, пішли. Кажу, Таня, одівай Артура. <clears throat> Я зараз бігом на машині там стеклоподйомник зробив. Оділа Таня Артура. Кажу, давай. Давай, давай. Доганяй. Іди сюди, руку візьму. Кажу, підемо з ним трошки пройдемося на ставок, по льоду походимо. Льод товстий зараз. Прогуляємося чуть-чуть з ним. Він молодець, ждав, поки я стеклоподйомник поставив. Ходив, потім дров тачку привезли. Зараз підемо. Пройдемося. Кажу, Артухі, диви, який великий ставок. Іди сюди. Пішли, пішли в цю сторону, диви. Льод. Бач? Синок. Синок, диви, льод. Льод. Бач, який лід. Великий, великий. Товстий, товстий. Да? <laughs> Да, товстий. Пішли сюди тепер, йдемо в цю сторону, пішли. Пошли, пошли. Пошли. Давай. Бач, диви, які сліди. Пішли. Давай, бо тут тягне так. Йдемо додому. Яке небо гарне. Так, ми зараз приїхали додому. Я кормлю доцю. У нас зараз прикорм. Покажу, де вона там. Давай. Ти що? На камеру не хочеш їсти? Не балуйся. Таня.
Цьому витирається.
Да? Коротше, до чого я хотів записати відео. Кажу, ми тільки що приїхали з города, були там по ділах, тьотя Іра була, посиділа з дітьми.
А ми бігом змоталися і назад. А я приїхав і щось зайшов, вчора дивився відео на Ютубі там про своє село, село Широкий Луг, там де родився на Закарпатті. І ну, показував вже Тані, розказував, кажу, у мене така мечта, я хотів би, щоб уже, коли в нас там буде машина вже більш така вмістительна, що якийсь там мінівен чи бусик, щоб сісти, з сім'єю поїхати, я хотів би Тані показати, де я родився, які там плай, полонини, там як гарно, яфон поїсти. А Таня каже, а що це таке? Кажу, яфони — це черніка. На. Яфони — це черніка. От ту ж, яку ми собирали, поняла? А, то ж без тебе було.
Да, мама з кимсь другим.
Я ні з ким другим туди не їздив.
Да?
Да.
Ну, хоч щось. <laughs> Ну да.
Бо в мене нікого не було, ти єдина. Коротше, і до чого, я включив я колядки на Ютубі ці закарпатські, от настоящі такі, там на Закарпатті колядувати ходять тільки чоловіки. Колядувати ходять тільки чоловіки.
А ти ходив дитиною?
Ні, я не ходив. Я пам'ятаю, ми малі були, і це якась така, як би сказати, така якась
Ну, свято було, люди.
особена якась така атмосфера, воно таке якесь, ух, я не знаю, як об'яснити. От, ну, от визивало таких емоцій, ну дуже, дуже класно. І колядують там чоловіки. Щас включати не буду, воно на Ютубі є, бо можуть за це, коротше, ну, забанить можуть відео. І колядують там, ну прям, там, я що кажу, там колядки такі, ну не так, як тут, от, у центральній Україні, там, де Таня родилась, що типа там коляд, коляд, колядин, там.
А, отані ми не так колядки були.
А які у вас колядки були?
Це, кстати, щас, от щас, ці роки, зараз діти ходять там з вертепом.
А які колядки у вас були там?
Щас. Ми кутю носили.
Коротше, в них взагалі їх там не було.
Ні, ну віршики, чого, я вчила віршик, що Ісус Христос народився. Ну там, ну подруги мої не знали, це тільки я була відповідальна. То мені давали сюди більше цукерок і грошей, що я така розумна.
А на Закарпатті колядки там прям, ну да, вони так якби, типа, ближче, ну хоч як, ближче, не ближче, воно так і є, воно, типа, більш церковного стилю, там більш люди, наче таким, воно колядується таким пропівом. І вони прям такі, ну, довгі, дуже довгі ці колядки. І ходять тільки мужики. Я пам'ятаю, ми коли тільки сюди переїхали були, доця?
Вона вважала, чоловіки саме посипають. Ой, як то називається? Посівають, що там.
Да. А ми коли тільки сюди були переїхали, то я, Бодя, Міша ходили, пішли перший рік колядувати. І ми таку колядку вивчили, ну, та, що на Закарпатті, і вона, типа, не просто розказується, вона, ну, проспівується так, монотонно проспівується, ну, дуже гарно. І ми як пішли колядувати, я вам говорю, Да, ми такі офігівші були, нам стільки тоді насипали.
Тоже краще
А оці, хто тут місні колядували, вони тільки смик, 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 там одна, друга, третя, десята хата, да, типа ляп-ляп-ляп, колядин, колядин, колядин.
Христос народився, славімо його, да?
А ми ще такі тоді, ви що, типа, як це так? Ну що це за колядка така? І ми довго, у нас одна колядка щось там 5 чи 7 минут займала, на.
Юра, Артурові труси вже підліткові називаються розмір.
Да?
Ага.
5 чи 7 минут займала колядка наша. І ми дуже довго тоді, я пам'ятаю, ми тоді наколядували. Ну, коротше, я пам'ятаю, тоді ми наколядували, гроші всі віддали матері, і вона нам купила шапки такі зимні. Ну, на те время для нас тоді були великі деньги. А і конфет скільки, то есть, ну, отлічається. Так як Таня каже, на. Так як Таня каже, як ти, Тань, казала, що от дійсно у нас незалежно хто є откуда.
Ну, Юра каже, подивись, подивись. Ну, мені гарно все. Але я розумію Юрину цю, як сказати, ну, сум, да, можна назвати, це якась така трошки ностальгія, да, там. Бо ми, Україна велика, всі люди з різних регіонів, скрізь були різні традиції, це нормально. І коли люди перестануть гнобити один одного про те, що той не такий, той не такий, тому що повинно мати так, бути так, не буде такого. В одній родині в кожному подобається різна музика, наприклад, різні жанри фільмів. Людей багато. Кожен, головне, щоб він ніс, як би сказати, добро в світ. Все. А то, що йому подобаються там такі колядки чи такі приспіви. Я вже казала, я як дивилася фільми, на яких я виросла, я їх і буду дивитися.
Да.
І ніхто мені не розкаже, бо вони добро несуть.
Саме головне, щоб не було каструлі на голові.
Ой, це точно.
V, V, V.
Отака гульня. Артурчик Любу у вікні стоять, а молодша ж теж не это. <laughs> Юра він так віддернув майку.
Правович, правович, V, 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 V.
Молодша теж тут как тут. <laughs> Синок, чухай жопу. <laughs> Скажи, що дело такое житейское.
Правович, правович, V, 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 V.
Сыночка. І стоїть, щоб ви розуміли, на батареї. Подоконник, это ж ти показував, Юр?
Та да.
Це Артурчик нам зробив.
Правович, правович, V, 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 V.
Це вже другий подоконник він так зламав. В нашій кімнаті теж ламає, зламав. Дружать, дружать, поки Артурчик в настрої.
Правович, правович, V, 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 V.
І Юра забрав малу з цього вікна. Боже, як почала ридать, наче я не знаю. Все. Така печаль на неї найшла.
Правович, правович,
Да? Праворуч, праворуч.
V, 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 V.
Що? Що?
О, ті, синочок, ти їй так не равняй голову, а то это.
Куда? Та тихо, тихо, не дави, не дави.
Правович,
Да, ой, глянь, глянь, ой, ну ти ж такий.
Ви, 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 ви.
Ну він, бачиш, він її вже признає, що це рідна сестричка, да?
Іди сюди.
Ріднюсінька, сама ріднюсінька сестричка, да?
<laughs> Ну
Правович,
Ти татуся хочеш цілувати.
що?
Ой, татусь бідний.
правович, крути ворот, правович,
Ох, що то?
Сцепилась за ручку, де?
правович, ви, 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 ви.
Доця. Доця. Що там таке? Що ти таке? Так, штору ще дергає, вже Артур там зламав, штора ледь їздить.
<laughs> Ну що ви?
Ну, бачите, вигнута, це теж Артурчик.
Ой, ой, ну все, все.
Ой, ой, вже все, ну така ж уже любов у вас, що страшне. Да, синочок? Ох, дітки, дітки.
Доця, давай спать підемо.
Правович, правович, ви, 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 ви.
Вас коли дуже довго, оце ви... Ой, та що ж, ну все, синочок, така любов в тебе. Ну вже, доця, ти... Ні, гля, кричить, да? Як тільки з окна.
Да.
Артурчик, ну ти прямо вже сьогодні не можеш не цілувати. Да? Дай п'ять. Тільки не звались.
Правович, правович, ви.
<laughs> Це я вже взяла Артурчику. Але ми Артуру зараз повністю все відмінили, тому що ми хочемо зрозуміти, що на нього там впливало, і я буду сама пити це алоє. От так от. Його ці желейки, мішки желейки, вітамінки дуже непогані. Ну і ясне діло, Артур такі вітамінки він їсть. Магній п'ю. Ну, я не, знаєте, у мене життя дуже нервова, як і у більшинства. Ну, не знаю. Я ж, бачите, ще в бадьорому дусі. Спіруліна. Довго буду розказувати, потім самі за неї почитаєте. Оцю вже беру, мабуть, я не знаю, вже опять мало. Буду сьогодні заказувати, поки така акція. Шипучка, вона знімає печію, інтоксикацію, пити одну таблеточку на ніч. І воно таке, як, знаєте, як смачна мінералочка. Коктейльчики, склад гарний, Італія, зараз замінюю собі сніданок і вечерю. О, кого?
А мені один можна?
Коктейльчик?
Коктейльчик, ти казала, дасиш один.
Можна. Хорошо. Фух, я вже...
Що ти тут ще порозложувалася?
Да, сейчас, подожди, тут ще пройду.
Ладно, розказуй.
Так. Кухонне мило. Я дуже його люблю. Чесно, я все намагаюся братись по знижки. Якісь акцію вицепила і щось взяла. Якщо в мене немає, ну, замовлення на 1500, то я беру по Укрпошті на Звенигородку. Ну, в общем, як мені зручно. Воно вбирає різні запахи. Я вам казала за проблему, ой, аж капнула, за проблему з Артурчиком. Не будемо тут вдаватися в подробиці, думаю, розумні здогадалися. Дуже класно мене рятувала. Це вже я другу чи третю використовую. Ні, другу використовую. Непоганий засіб для миття. Це моя любімка, його вже на дні, треба опять заказувати.
Ну, це вже точно третя.
Смарт-засіб, дуже він класно розчиняє старий жир, оце, що накапано на плітки, на старих каструлях. Це те, що я тестувала вчора, він вбирає застаріле вапно, гарно вбирає, свіже, взагалі дуже швидко вбирає. Гель для прання, ну гель як гель, пахучий, прикольний. Ці мені листочки дуже подобаються. Вони більше для м'якої води, але я в собі пробувала, знаєте, як якісь там, не знаю, носки переш, то нормально. Один листочок відірвала, оце воно буде ой, на одне, блін, не встигла.
Щас. Оце на одне прання. І вони дуже пахнуть, такі прикольні листочки. Цей засіб мені одразу він прям не сподобався. Ну, я скажу чого. Для унітаза, для всього такого. Дуже їдкий запах. Оце типа хлорки, поняли? Я не дуже таке люблю. Але в перчаточках працювати унітаз чистить, ну, хорошо, прям він такий біленький. А від цвілі доволі непоганий. Бризкаєш 10-15 годин, і потім, і якщо щось залишилося, тряпочку сухою протерти, і все.
10-15 хвилин вже?
Ой, годин, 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 Юра. Просто побризкала, нічого не треш, поняв?
А, да?
Да. Це чистяще, я вже запуталася. Це для ванни чистяще, теж для ванни. Що для ванни нагребла, бо у нас сантехніка якетна. Це можна і чайнички чистити, і теж накип чистити, теж таке непогане. Смісителі я мила. Так, ну, наче, це, опять же, це те, чим я вам, от я сама користувалася і можу 100% казати, що це дуже гарний товар. Ну, і вибачте, я в компанії з 11 листопада і вже який в мене асортимент. Ах, сказала, знаєте, в Інстаграм воно поки скажеш. Ні, ну, Юр, скажи. Я схватила, я така, знаєш, оцю твою бризалку взяла.
Молодець.
І така, знаєш, коли думаєш, що ще ж, а вона може пуста.
То вона пуста вже.
Ну, дивіться, тобто люди думають, що ми не користуємося, диви.
Мені ще треба було.
Ні, це я так думаю. Ну, скептики по-любому думають, ой, трендить, я сама нічого собі не взяла. Я б так ніколи не робила. Якщо я вам щось раджу, я перевіряю на собі.
Молодець.
А ти що, не такий?
<laughs>
Ой, я не сказала за це прекрасне місце. Як же він пахне? Я б оце бризкалася і бризкалася. Ванілька, ой, чи що воно?
Хватить.
Таке солоденьке.
Вже дівчата на роботі таких двоє штук взяли.
Не... Да?
Да.
Прикольно. Юра ж теж ще на роботі продає. Постоянно гонять на ті коктейлі. Скептики, не всі, скептики. То, що вони в 2000-х Гербалайфом траванулися, то вибачте, ну, слава Богу, 2026 рік.
Ну це не означає, що. Ні, як
Уже трошки в
дехто думає, що просто там випив той коктейль і з'їв там пів курки, пів батона і літрову кружку чаю.
Ну, я зараз, смотрите, я не знаю, які будуть у мене успіхи, не знаю. Потому що в мене мало сна, ну, так спать уже, вже так, і дуже багато, ну, стресу із Артура.
Щас. Все, все, все.
Але у мене програмка, я рахую зараз калорії, все. Іди, моя дівчинка. Я рахую зараз калорії, ну, не знаю, подивимося як.
Оце самий головний калорій.
Да, ну, у мене все трошки зв'язано з нервами, стресами, у мене всю жизнь вага. Оце як стресую, сразу вага вгору. І не за їжі. Просто, ну, опять же, неякісно. Знаєте, як я от кажу? От у мене буває, півдня бігала, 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 бігала. Десь 2 дня, ой, ну да, два, ти поняв, 2, 14. А я ще не обідала. І я не хочу обідати, бо у мене щось то настрою нема. Я випила собі каву, я могла зробити якусь під каву бутербродик, а хліб — це хліб. А лучше взяти хлібець, як знаєш, то кажуть. А, це, як його сказати, правильно, вершкове масло, сливочне масло. Чи просто, ой, а що ти происходит?
<laughs>
Ну, коротше, дуже всяких там мало нюансів, треба їсти, але, так сказати, намагатися їсти щось якісне. А то, виходить, непонятно, що з'їв, залишився голодним, а калорії вже, как бы, перевисив.
Давай я її тоді беру.
Це важко щось нам прям так дуже розказувати.
<laughs>
Все одно ми молодці, ми стараємося, ми розвиваємося, ми щось пробуємо, ми щось починаємо, ми не стоїмо на місці. Так що так, десь воно якби відгукнеться.
Молодець.
Саме головне забула. Сьогодні буде відео, Юр.
Да.
Сьогодні у нас
Друге чи яке?
22, 22, 23, 24, а не 23, ну коротше, 3 дні.
Та подивись на телефоні стільки, бо зараз прощолкаєш, скажеш людям. 22 вроді сьогодні.
22, 22, 23, 24 січня діє знижка на всю продукцію мінус 40%. Якщо ви тільки зареєструвалися, у вас є безкоштовна доставка новою поштою, Укрпоштою на любу суму. Наприклад, ви щось вирішили взяти там миючи собі, і от воно буде там, я не пам'ятаю, скільки воно коштує, образно 110 гривень. Воно буде мінус 40% і буде безкоштовна доставка. Нової пошти завтра вам його вже привезуть. Так що, і ви можете, якщо ви сьогодні зареєструвалися, то ви хоч 3 дні подряд кожен день щось заказуєте на 100 гривень, і вам буде нова пошта його безкоштовно привозити. Це для нових.
А чо ти кажеш на 100? Чи це ти образно?
Ну, я образно, бо люди думають, що треба якісь по всіх фірмах, у тих Choice, там, LR, щоб ти отримати знижку консультанта, оту, поняв, 28-30%, треба було скупитися на 2 плюс тисячі, на 3 плюс тисячі, а не кожна людина, щоб просто спробувати продукцію, стільки грошей заплатить.
А якщо там на 50? Угу.
А тут плюс, що, ну, бери собі хоч на 100 гривень, хоч на 200 і замовляй.
Хорошо, ти мені скинеш, я посилання залишу твоє.
Да, так що знижечка на всю 40%. І постійно якісь акції. Оце більшість я питалась брати колись по якимось гарним пропозиціям. Так що і вам раджу.
Молодець.
Так.
Все, всім пока.
Пока.